Приїхали сьогодні новою поштою два навігатори. Навігатор Navitel на базі WinCE і навігатор Coyote 820 TORR Pro. Coyote був у мене придбаний 2 роки тому. Клієнт його прислав з такою проблемою, що цей навігатор не бачить супутники. Як зараз бачимо на екрані, навігатор супутника бачить без проблем. Це у клієнта був FM-модулятор, він собі придбав FM-модулятор, і цей модулятор глушив повністю сигнал GPS в кабіні його вантажного транспорту. Так що це не з Coyote є проблема, а проблема у FM-модуляторі. Якщо у вас є FM-модулятор і ви після цього помітили, що ваш навігатор губить супутника або зовсім не бачить, просто не треба використовувати цей FM-модулятор у кабіні вашого автомобіля. Ну, цей Coyote також потребував ще оновлення карти, тому що карта у нього була 22-го року, зараз вже є початок 24-го, 2023 Q4 карта називається. Якщо я зробив оновлення, завантажив сюди IGO Primo Skin Jack, оновлений з картами 2023 Q4 України та Європи. Також ще я поруч тут зробив оновлення на програму Camsam Plus, сюди поруч поставив, Sygic Truck завантажив з вибірковими країнами Європи і Navitel поставив з картами України. Так що навігатор Coyote готовий, налаштований, його можна відправляти. Також з приводу навігатора Navitel E700, модель це називається, у нього була вже перешита система, тому що навігатори Navitel працюють на Linux системі, і їх треба перешивати на Windows. Він вже був перешитий, але у нього менюшка така була, яка не зберігала налаштування гучності. Рівень гучності там завжди падав до середини після того, як навігатор цей відключався. Це не дуже зручно. Я йому перешив систему, завантажив нормально на нього менюшку і після цього вже записав IGO Primo зі скіном як Jack і самими актуальними картами 2023 Q4. І також, як і в Coyote, поставив поруч ще програму Navitel для того, щоб можна було використовувати по Україні. Navitel по Україні працює краще, ніж програма iGo. Так що ці обидва пристрої налаштовані, зараз їх буду складати і відправляти. І ще новою поштою зараз буде відправлятися новий навігатор Coyote 820 TORR Pro. Він коштує 5000 гривень, він повністю вже налаштований і готовий до роботи. Такі навігатори є у наявності, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, відправлю новою поштою без проблем.